Вітаю на каналі Христинка. Я в АТБ. Дивились ми з вами акції, які є на полицях в АТБ. Це є друга частина. Першу шукайте на каналі або в кінці відео я вам прикріплю, кому як зручно. Тож, акції 31 грудня і 1 січня, бо вже з 2 січня будуть нові акції. Від своєї лінії червона квасоля з м'ясом індички 55 гривень та 30 копійок. Бугур з м'ясом курки 53 гривні. М'ясо курей у власному соку 66 гривень за 325 грамів. Паштет традиційний 41 гривня і 30 копійок. До речі, паштетів є багато на вибір. Вони всі по 240 грамів в упаковці. Каша гречана зі свининою 78,70. Каша горохова зі свининою 71 гривня і 40 копійок, 525 грамів. Консерви печінка тріски 84,50 115 грамів. Печінка тріски у власному соку 81 гривня та 30 копійок, 121 грам. Але ж вони апетитно виглядають. Бачите, які шпроти в олії від Riga Gold? 115,70 за 270 грамів. Філе анчоуса в оливковій олії 90 гривень за 48 грамів. Сардина атлантична в томатному соусі 46,70 за 240 грамів. Бланшована в олії 48 гривень і 10 копійок. Скумбрія. Сардина з додаванням олії 46 гривень 240 грамів. Паштет з печінкою та ікрою тріски 65 гривень 100 грамів. Лосось подрібнений з овочами у власному соку 52 гривні 230 грамів. Лосось атлантичний шматочками в олії 63 гривні. Шпроти в олії від своєї лінії 50 гривень та 30 копійок 160 грамів. А є більше по 240 грамів 66,50. Олія олейна традиційна 76 гривень 850 мл. Олія олейна об'ємом 3 літри 271 гривня і 50 копійок. Від торгової марки Deluxe олія ляна 250 мл 54 гривні і 10 копійок. Олія гарбузова 123 гривні. Оливкова олія від Deluxe за 126 гривень 250 мл.
Оливкова олія від Deluxe 228 гривень 500 мл Extra Virgin. А ще й акція на олію Стожар 76 гривень за 850 мл. Тортики київський. Акційна ціна 277,70 450 грамів. Казала вже, <laughs> хочу повторитись, дуже класно, що показують зріз тортика. Можна одразу побачити, що всередині, скільки крему, які коржі. 237,70 празький. Такий варіант бісквітний, порційний 219,50 по 450 грамів. Торт гриляжний 252 гривні 420 грамів. Моя дитина вже собі на день народження замовила ось такий тортик. До дня народження ще далеко, <laughs> а вже є побажання. 258,80 за 650 грамів. Такий він кольоровий, яскравий. Від Вацак Вельвета смак апельсин 339 гривень, але він вагою 1 кілограм. Є ще інші, але вони не акційні. Дивимося акції, тож йдемо далі. Йогурт Деліція Фантазія 25,50 з кульками. А ще є із вишневим джемом 24,50. Йогурти від торгової марки Молокія. Білий по-грецьки, 8% жирності 300 грамів, 32 гривні. Безлактозний білий 28 гривень 300 грамів. І густий 1,6% жирності за 27 гривень. Йогурти Лактель Дольче 280 грамів 30 гривень. Полуниця смак. А ще було багато інших. Залишився лише ось такий персик папая, бо на нього трошки менша знижка. Ціна 34 гривні. Сир кисломолочний яготинський 14,50. Ось такий 90 грамів. Інші по 14,50 смаки на вибір. І ще є один варіант. Ось такий, це є безлактозний смак абрикос банан 16 гривень.
Йогурти від своєї лінії 800 грамів 52 гривні. Масло білоцерківське селянське 72,6% жирності за 67 гривень 180 грамів. Вареники від торгової марки Левада із м'ясом 89,60 400 грамів. Торгова марка «Три ведмеді». Вареники з картоплею та грибами 800 грамів за 83 гривні. Крабові палички «Водний світ» 520 грамів за 95 гривень. Кефір «Ферма» 2,5% жирності 45 гривень 840 грамів. Яготинські вершки 10% жирності 54 гривні. Сир кисломолочний від торгової марки «День у день» по 180 грамів в упаковках, 9% жирності 32 гривні, 5% жирності 30 гривень і нежирний за 29. Сир плавлений «Президент» вершковий 70 грамів 16,50. Комо сир плавлений, бекон або вершковий тенеро 75 грамів за 17,50. Сир плавлений Молендам. Три варіанти смаків 70 грамів 17,50 ціна. Сир моцарелла у розсолі 47 гривень за 125 грамів. Сир м'який камамбер 86 гривень 125 грамів. 100 гривень та 30 копійок 120 грамів камамбер. І від Президент 71 гривня 120 грамів. Лактіма сир з кибками 50 гривень 130 грамів. Золотий резерв. Сир м'який 57 гривень 180 грамів. Сир напівтвердий для грилю 120 гривень 4 шматочки по 70 грамів. Тертий сир 54 гривні, напівтвердий Млекпол Гауда 135 грамів. Багато акційних пропозицій на сир 12 місяців 63 гривні 100 грамів тертий, 70 гривень кубиками 100 грамів і шматочком 180 грамів 133 гривні. 24 місяці. Сир твердий 24 місяці 165 гривень 180 грамів. Кубиками по 95 гривень 100 грамів. Ще буває тертий, але тут не бачу, мабуть, розібрали.
Так, сир Радамер пластиночками в упаковці 150 грамів за 67 гривень. Гавда 58 гривень 135 грамів з скибками. Бо є ще з суцільним шматочком гавда або радамер по 77 гривень. Сир напівтвердий 98 гривень за 175 грамів. Оселедець від «Своєї лінії», філе шматочки в олії 180 грамів 51 гривня. Більша упаковка 300 грамів 73 гривні. Кальмари по-корейськи, торгова марка «Рибниця», 76 гривень 180 грамів. Коктейль із морепродуктів в олії 200 грамів, «Своя лінія», 73 гривні. Ікра атлантичних риб з креветкою 46,50 за 160 грамів. Ікра від торгової марки «День у день» імітована. Смак лосось 24,50. Сьомга слабосолена, філе шматочок на шкірці 210 грамів за 215 гривень. Форель філе шматочок на шкірі 240 грамів 227,70. Ікра лососова зерниста горбуші, торгова марка «Рибкомпродукт», 250 гривень за 90 грамів. Яйце куряче, одна штука, 5,80. Крабові палички «Водний світ» в упаковці 420 грамів, охолоджені, 82 гривні. Філе куряче варено копчене 30 гривень і 60 копійок за 100 грамів. Рулет курячий варено копчений 29,60 100 грамів. Рулет свиний, «Своя лінія», 27,30. А що це виходить? Свиний дешевший, ніж курячий? А коли то таке було? 27,30 за 100 грамів. 129 гривень коштує ось така київська свиняча шинка в оболонці варена. Пів кілограма. Ціна за упаковку. 96 гривень. Баликова напівкопчена, теж за упаковку. Пів кілограма.
Так, балик святковий розібрали 33 гривні за 100 грамів. Ковбаса варена, розумний вибір, куряча, 39 гривень 300 грамів. Від Добров лікарська ковбаса варена 135 гривень пів кілограма. Від Добров шинко рубана 170 гривень пів кілограма. Така нарізка ковбаса сальчичон 63,50 за 80 грамів. Ковбаса копчено запечена австрійська 121 гривня за 400 грамів за паличку. Ковбаса фует 106 гривень 150 грамів. Такий варіант. Фует екстра сиров'ялина 86 гривень за 150 грамів. Від Добров салямі фует 53 гривні, але ціна за 100 грамів. Тобто ціна за паличку буде інша, залежно яка тут вага. Ковбаса Добров Ля Парма сиров'ялина 45 гривень 100 грамів. І Феліно сиров'ялина 60 гривень за 100 грамів. Добров. Чайне асорті Ловаре 60 пакетиків 175 гривень. Такий варіант 158 гривень. Тут є 6 смаків по 15 пакетиків. Розсипний зимовий чай 80 грамів 115. До речі, від Ловаре є дуже багато акційних пропозицій. Хто любить, звертайте увагу, поки ще є знижки. Торгова марка Граф, чай, чорний, зелений, ціна 41 гривня за 20 пакетиків. Чай трав'яний «Мудрість природи» 22 гривні 90 копійок і 22 гривні 30 копійок за 20 або 22 пакети. Чай Граф чорний 79 гривень 80 грамів. Чай зелений від Делюкс за 50 гривень 80 грамів. Чорний 52 гривні 80 грамів такий і 100 грамів ось такий. Ахмат Ті чай 76 пакетиків 97,30. Класичний чорний 20 пакетів 38,50. І класичний розсипний Ахмат Ті 58,40 100 грамів. Чай чорний від своєї лінії з бергамотом. Ціна 40 гривень за 80 грамів.
Чай Хейліс зелений 61 гривня і 20 копійок 100 грамів. Чай чорний, англійський королівський 80 гривень за 100 грамів. Чай чорний алокозай з ярликом 25 пакетів 30 гривень та 30 копійок. Королівський листовий алокозай 40 гривень і 80 копійок, 80 грамів. Кава у зернах Амбасадор кілограм за 600 гривень. Нескафе розчинна Голд 423 гривні 280 грамів. 200 грамів за 313 гривень. І Нескафе еспресо з густою пінкою 319 гривень 150 грамів. Кава Амбасадор мелена Дарк 140 гривень. Преміум 160 гривень 225 грамів. Кава Форт 116 гривень і 70 копійок 225 грамів. 75 грамів 41 гривня. І ще багато, багато інших варіантів є зараз з акційними цінами. Нагадую, акція ще сьогодні, 31 грудня і 1 січня. Вже з 2 січня цих акцій не буде. Будуть інші нові. Анонс є на каналі. Вино червоне напівсолодке Фраголіно 69,80. Червоне, біле. Кагор по 99 гривень. Таємна вечеря 69,50. Такий варіант 84,50. Сухе червоне сапераві. Коблево 34,50 750 мл. Рожеве вино Болград 81 гривня та 70 копійок. Маренго вино ігристе 163,50 за 750 мл. Напій винний Фрателлі такими баночками по 330 мл по 30 гривень. Безалкогольне 15,40. Фрателлі 107 гривень і 50 копійок. Напій винний. Як бачите, є білий варіант, рожевий. Асті 180 гривень 750 мл. Мартіні вино ігристе, біле, солодке 378,50 за 750 мл. Вино ігристе Просеко 210 гривень. Мартіні Брют 339 гривень за 750 мл.